Привіт, я sollux, і в цьому відеоролику я би хотів розказати, як я апнув 4 лвл FACEIT. І це продовження мого шляху до 10 левела FACEIT. В цьому відео я покажу дві ігри, одна була на повишення на третій левел, а друга на четвертий. При запису одного з минулих відео у мене було 680 ело, а на даний момент 1008. Карта Міраж, і почали ми за Т сторону. І так, перший раунд кидаю смок в окно і вбиваю тіпа в коні. Мінус. Потім пішли Б, де я знайшов пару кілів. Еще шорт. Андер може бути. Чи синій. Потім я вирішив пробігти піт. Я хочу своє попробувати. Раз, розогнувся. Stairs. В next раунді ще кіл знайшов. А потім ще. Да я в шоці. Потім виграли клатч 2 в 5. На. Раз. Що з клавою? Що? Що? Мене... Потім в рампі знайшов ще кіл. От ти. Потім сміна сторон, де я роблю 2 кіла. Моя зона це. І останній раунд, де ми виграли гру.
Ладно, в КД вийшов. Тільки що я показав гру, де я апнув тройку. Так що давайте покажу там, де я апнув четверку. Початок гри, а в нас вже лівнуло через дві людини. Ну хоча б один вернувся, а де другий? Ножи ми програли, тому починаємо за те сторону. А потім програли ще три раунди. Але потім я зробив мінус 4. Ого! Ого! Що, не понравилось, ні? Що? Ого! Ай-яй-яй! А потім нас запушили. Ні! Вони... Не стоп! Ти! А! А! Чому мене стопило? Я ще не умер! А потім знаходжу ще два кіла. На колени. Потап, потап! Ой, не буде, не буде. В next раунді вирішили запушити Б, де я вбив short игрока. Боже! Це оця срака. Потім пішли на mid, але мої тімейти подохли. Ого. Unlucky. Ого. Потім знов вирішили піти Б, але я помер. Short, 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 short! Потім вбив palace і була зміна сторон. B, maybe. Потім вирішив запушити mid. Mid to B. А потім ще раз.
Bomb mid! А потім last round я зробив ще 3 кіла. Туда. Плетей! Thank you for game. Ось таке відео получилось, де я показав одну ігру повишення на третій level, а одну на четвертий. Тому, якщо тобі сподобалось, підписуйся, став лайк. Наступне відео, по правді, я не знаю, коли вийде, але воно буде набагато качественніше того, що я скоро куплю собі нову відеокарту і записувати відео буде намного приятніше.